Привіт усім перукарям! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про додаткові техніки перед фарбуванням волосся. Отже, сьогодні буде мова йти про таку процедуру, яка називається попереднє освітлення. Що таке попереднє освітлення, з якою метою ми його можемо виконувати? Так? Отже, це є попереднє знебарвлення волосся, яке використовується для досягнення необхідного фону освітлення або розпушення кутикули скловидного сивого волосся. Для попереднього освітлення, звісно, що ми користуємося блондуючим порошком, тобто супрою, і певним відсотком окисника. Отже, ще раз, для чого цей мудрий спосіб придумано? Це коли клієнтка ваша або натуральна темна від природи, от, ну, вона може бути на п'ятому рівні шатенкою, вона може бути брюнеткою, вона може бути чорною від природи, так? І відповідно, що ці пігменти не піддаються таким змінам, скажімо, зразу в світлішу сторону. Ну, наприклад, вона чорна від природи, а раптом вирішила, що вона хоче стати рудою або мідною, або будь-якою іншою. Хоч би навіть вона хоче стати не чорною, а коричневою, скажімо, брюнеткою. І однозначно ми не зможемо нанести просто хімічний перманентний барвник на неї і чекати результату, тому що настільки сильним є натуральний темний чорний пігмент, чи той же брюнет і так далі, шатен, що ми не зможемо собі з цим дати раду. От в таких випадках ми користуємося, власне, виконанням цього способу, тобто задіюючи сюди супру, так? Супру і відповідний відсоток окисника. Також це перший варіант, коли це необхідно, і другий варіант, коли вже на волосі існує той чи інший темний чи кольоровий відтінок барвника штучного, а клієнтка бажає перейти в якийсь інший світліший. Наприклад, вона руда, хоче стати натуральною русявою. Наприклад, вона там шоколадна, темна, а хоче стати попелястою блондинкою. Отже, ясна річ, що по-іншому, чи вона там знову ж таки шоколадна, чи брюнетка фарбована, так, і хоче стати рудою. Ми ж прекрасно з вами знаємо, що фарба фарбу не освітлює, це може зробити лише супра. Відповідно, якщо ми будемо наносити, власне, оцей рудий барвник на вже існуючий штучний темний, який є на волосі, результату буде нуль. А коли ми скористаємося цим методом, нанесемо супру, заберемо відповідний зайвий пігмент штучний, тоді, відповідно, вже можна використовувати так далі бажаний тон, який ми забажали, враховуючи всі правила, які ми вчили щодо появи зелені. Так? Тобто цю тему собі включіть, послухайте і нагадайте, щоб під час таких переходів у вас також не виникали такі наступні побічні ефекти, які дуже проблемно потім виводити.
Отже, тут ще хочу наголосити про те, якими відсотками ми користуємося під час попереднього освітлення, так, знебарвлення волосся. Ми повинні розуміти, що будь-який мінімальний відсоток, він все рівно створить ту дію, якої ми чекаємо. Тобто він забере чи темний натуральний пігмент, чи штучний зайвий. Але ми можемо дуже сильно попалити волосся, використавши, наприклад, високий окисник, і навпаки залишити його в досить хорошому стані, скориставшись мінімальним відсотком окисника. Нагадую, що окисник, хто забув, це є проявник фарби, який містить в собі перекись водню. І відповідно, якщо ми з вами знаємо, що у нас є такі мінімальні відсоточки від 1 до 3, це дуже такий поблажливий ефект, який не псує наше волосся, і є міцніший від 3 до 12. Отже, зразу наголошую, що, власне, чим буде вищим цей відсоток окисника, тим буде швидшим час витримки, так? Тобто швидше цей процес відбудеться. Але питання, в якому стані буде волосся. Отже, якщо у нас буде відсоток мінімальний, наприклад, візьмемо 1,8% окисника, так, то час освітлення буде тривати в середньому 30 хвилин. Тобто ми повинні розуміти, що він і так відбудеться цей процес, просто треба трішечки довше почекати. Але волосся, наголошую, при цьому буде більш здоровим. Якщо це буде вже трієчка, то час освітлення в середньому буде коливатись до 25 хвилин. Якщо ж це буде шестірка, то час витримки буде біля 20 хвилин. Дев'ятка, час освітлення 15 хвилин. Ну і звісно, що дванадцятка – це час освітлення 10 хвилин. Але ще раз наголошую, добре подивіться на стан волосся клієнта і подумайте, який пріоритет потрібно, чи дуже швидко, чи якісно для здоров'я волосся. Отже, тут, і до речі, сама практика, так, і досвід колористів доводять, що чим менший ось цей відсоток окисника під час виведення штучного чи натурального темного пігменту, тим рівномірніший результат. Тобто цей результат навіть буде досить пристойно по тону виглядати. Чим це швидше, тим він некрасивіший і такий, що його обов'язково потрібно тонувати. Та ясно, що всюди потрібно тонувати, але це, власне, доведено, що коли є поступовість, то є плавно і є і здоров'я волосся збережено, і відповідний результат ми досягаємо. Отже, ясна річ, що також я хочу наголосити, що дуже уважно потрібно думати, коли ми робимо цю операцію. Що я маю на увазі? Коли клієнтка є, наприклад, коричнева, ну там шатенка, брюнетка чи там фарбована, скажімо так, То ми повинні розуміти, якщо вона захотіла стати рудою, то чи варто нам забирати весь пігмент з її волосся, так, щоб вона була дуже світлою перед тим, як тонувати в цей рудий? Ні. Відповідь чітка ні. Чому? Тому що нема потреби зайвий раз знову ж таки палити наше волосся. Якщо клієнтка хоче стати саме рудою, мідною, каштановою, тобто в теплому цьому, в цій гамі теплій, то просто достатньо забрати її пігмент до появи такої некрасивої, брудної рижини. І тоді це затонувати в наш бажаний рудий. Якщо ми її доведемо до максимально світлого, так, якогось там жовтого теж некрасивого, але максимально заберемо пігмент, то коли ми будемо тонувати в цей рудий, потім вона швидесенько буде вимиватися, тому що волосся, яке є повністю без пігменту, воно швидко віддає цей пігмент. І клієнтка за 2 тижні після фарбування вже буде такою розмитою, ненасиченою, неяскравою, а це, відповідно, в таких відтінках є мінусом. Тобто волосся буде в гіршому стані і колір теж триматись якісно не буде. Тому отут треба дуже логічно думати, чи потрібно нам максимально забирати, якщо вона йде, наприклад, з одного рівня, змінюється на 2 тони в світлішу сторону, так, то й забираємо ми частково, так, а не повністю. А коли вона вже сказала, що вона хоче там стати з брюнетки блондинкою, що буде дуже травматично, в принципі, для всіх, для майстра, який це буде виконувати в кілька етапів, так, ми вчили з вами, і для неї, і для її волосся, але якщо раптом, то звісно, що тут треба буде повністю, так, і ще не забуваємо потім врахувати ті правила щодо зелені, так. Відповідно, тут ось така ситуація, так. Отже, з тим все зрозуміло, я думаю, методом, так? Підготувавши таким чином волосся, пам'ятаємо, що ми потім, звісно, що змиваємо в кінці цього процесу, використовуємо шампунь, але не використовуємо бальзаму, тому що нас також буде погано проявлятися потім наш барвник. Так? Тобто ми закінчили процес, помили голову шампунчиком, підсушили і потім, відповідно, продовжили наносити той барвник бажаний, який ми планували. Я думаю, що тут все є зрозуміло в цій процедурі, всі нюанси я пояснила вам. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. На все добре!